Регіональна освіта об'єднує навколо себе еліту громади, і тому важливо розвивати і всіляко їй сприяти. Адже саме тут втілюються новітні технології, акумулюється наукова думка, тож важливо, коли і матеріально-технічна база навчального закладу поповнюється і розширяється, і водночас до процесу навчання залучаються відомі викладачі, які мають авторитет в освітянській спільноті на всеукраїнському рівні. Олег Марцеляк нині працює в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на кафедрі конституційного права, професор, доктор юридичних наук, заслужений юрист України. Нещодавно перебував на Херсонщині, викладав лекції студентам, майбутнім правозахисникам на Новокаховському гуманітарному інституті Університету України на запрошення дирекції.
Я вперше у стінах цього навчального закладу і перш за все хочу сказати, що я дуже приємно здивований. Приємно здивований всім, що я тут побачив, тому що мені приходилося неодноразово бувати в різноманітних навчальних закладах. Десь були приємні враження, десь не дуже приємні враження, а тут я не, не просто приємне, а дуже приємні враження від того, кого я побачив і що я побачив. Я, починаючи від керівництва інституту, я з Георгієм Івановичем познайомився саме тут, і у мене дуже приємні враження від того, наскільки людина, вона відповідає тій посаді, яку займає. Тому що це не тільки науковець, відомий науковець, це не тільки керівник, це і вчитель. От з ним сидиш, спілкуєшся і завжди береш для себе щось цінне. Тому що людина, яка пройшла такий життєвий шлях, яка має прекрасний життєвий досвід і яка готова передавати цей досвід молодому поколінню, до якого я <laughs> відношу і себе, тому що я вчуся у таких людей. І, звичайно, я хотів би відзначити і колектив, який тут працює, професіонали, і самих студентів.
Професія юриста нині популярна серед молоді і, як результат, велика конкуренція на ринку праці.
Звичайно, коли ми порівнюємо, от я можу сказати, роки перебудови, ще радянські часи, і коли говорили про те, що у нас недостатня кількість юристів в Радянському Союзі, а потім перші роки незалежної України, і казали, що у нас недостатня кількість юристів. І чому тоді появилося багато навчальних закладів, які почали готувати юристів? Тому що спочатку це була Харківський юридичний інститут і юридичні факультети Львівський, Одеський, Київський університети, Херсонський це було пізніше. От. То потім ми побачили, що кількість навчальних закладів, які готують юристів, вона значно збільшилася. Була в цьому потреба, і це було престижно. Зараз, звичайно, що професія юриста, вона, як і завжди, вона потрібна.
Тому що навіть у тому ж самому плані всеобучу населення, навіть у тому ж самому плані підняття рівня правової культури населення, навіть в тому ж самому плані підняття рівня правової свідомості населення. У першу чергу це роблять, звичайно, що самі юристи. Але е, наповненість ринку юристами на сьогодні е, вона достатня. І тому це свідчить про те, що якраз почалася конкуренція, а конкуренція, вона має своїми такими наслідками сильну підготовку спеціалістів. І там, де спеціаліст сильно підготовлений, він завжди буде потрібен, завжди буде необхідність у ньому. А якщо це буде слабкий спеціаліст, то незалежно від того, який навчальний заклад він, в якому навчався і закінчив, він не буде потрібен суспільству.
Студенти починають конкурувати на рівні знань вже в навчальному закладі, і важливо викладачам пробудити в них допитливість.
Для викладача дуже важливо отримувати задоволення від спілкування із студентами. А це задоволення, воно полягає в тому, коли ти даєш те, що ти знаєш, а вони те, що ти знаєш, вбирають як губка, і потім ти бачиш, що ці знання, вони втілюються вже не просто в відповіді на семінарських заняттях чи у відповідях потім, коли вони здають іспит, а у їхній подальшій поведінці і у їхній подальшій професійній діяльності. Той час, який я провів в стінах інституту у спілкуванні із студентами, мене приводить до висновку, що студенти якраз вбирають ці знання і що вони будуть їх репрезентувати найближчим часом у своїй діяльності.
Незабаром в Україні з'являться і приватні виконавці. Це розширює спектр робочих місць правозахисникам.
Останній приклад в цьому те, що Міністерство юстиції України презентувало нову програму, підготовлено проект закону, який буде регулювати приватних виконавців. У нас сьогодні Державна виконавча служба, тобто тільки держава тримає монополію в цьому плані, але оскільки велика кількість невиконаних судових рішень, а це дійсно велика кількість, називається приблизно десь тридцять відсотків, що сьогодні виконуються судові рішення, а інші не виконуються. Тому держава йде по тому шляху, що запроваджує інститут приватних виконавців.
Регіональна освіта – це і формування регіональної еліти, тому важливо, аби керівництво вишів це усвідомлювало.
З самого початку функціонування нашого інституту з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у нас вироблена певна система запрошення кращих фахівців. Не тільки серед юристів, скажімо, а й психологів, економістів. Цей перелік прізвищ відомих можна перераховувати безкінечно. І буває таке, що у нас одночасно одинадцять викладачів Е, приїздить викладати одночасно на різні факультети. Е, Я хочу сказати, що, наприклад, один з е, фундаторів сучасної комп'ютерної інженерії і взагалі один з співавторів першого комп'ютера у світі, соратник академіка Глушкова, який винайшов перший комп'ютер в світі, е, професор Забара, теж у нас є керівником дипломних робіт, е, викладає відеолекції. Тобто такі люди, які знають в всіх куточках світу, приїздять до нашого міста і працюють з нашими студентами. З середини вересня в нашому навчальному закладі, скажімо, серед юристів, е, доктор юридичних наук, професор з кращих фахівців в сфері господарського права Юлдашев Олексій Касимович е, приїздив, викладав лекцію. По теорії держави і права доктор юридичних наук, заслужений юрист України, професор Севрюков Денис Георгійович і е, доктор юридичних наук, професор, заслужений юрист України, е, член Конституційної ради при президенті України, до речі, е, Марцеляк Олег Володимирович.
Ще важливий аспект спілкування студентів з відомими особистостями, з фахівцями з великої літери. Це пробуджує глибоку наукову думку сучасної молоді, а це і є одним із завдань вишів.
Это качество знаний, это глубина знаний, это привлечение к изучению глубин науки. И тот результат, я это всегда с гордостью говорю, наши многие студенты поступают в аспирантуру, становятся кандидатами наук, и вот одна из них буквально пару лет тому назад установила неофициальный, так я говорю, рекорд. Через полтора года после получения диплома об окончании нашего института она стала кандидатом экономических наук. Наша еще одна выпускница четыре года была, ну, стала кандидатом, а через шесть лет стала доктором наук. Это очень много таких. То есть дети, вернее, студент, который слушает таких маститых ученых, начинают понимать, что наукой надо заниматься, это им интересно. И тот результат наша юридическая, экономиста наука получает хорошие, неплохие умы и хороших специалистов. Задача нашего института – развивать экономику и общественную мысль в нашем государстве.
Олег Марцеляк має глибокі юридичні знання і велику юридичну практику. І сьогодні є активним учасником ще одного важливого суспільного процесу в Україні.
Я зараз є членом Конституційної комісії України, яка створена при президенті України указом президента тридцять першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому що тут, е, якби ті теоретичні знання, які у мене вже напрацьовані, вони можуть поєднуватися в практичну площину з точки зору е, Вироблення відповідних змін до Конституції, напрацювання тих моментів, які вже життям суспільства, життям української держави свідчать про те, що Конституцію необхідно модернізувати. І в першу чергу ми сьогодні говоримо про децентралізацію державної влади. Ми маємо вже напрацьований проект змін до Конституції, який пройшов Верховну Раду, який пройшов Конституційний суд України, пройшов в першому читанні тридцять першого серпня. І зараз на поточній сесії Верховної Ради він повинен пройти кінцево, повинен набрати, якщо він набере триста голосів, то будуть внесені відповідні зміни до Конституції України. Другий напрямок – це напрямок реформування судової гілки влади. Ми з вами вже певною мірою торкнулися, які проблеми мають місце в судовій гілці влади з точки зору виконання судових рішень. Ми знаємо, які проблеми мають місце в Україні з точки зору здійснення судочинства, судовлад, функціонування органів судової гілки влади. І ось робочою групою також напрацьовані відповідні зміни. Ці зміни були подані на пленарне засідання Конституційної комісії, мали місце певні зауваження, і з урахуванням цих зауважень направлені до Венеціанської комісії. От буквально вчора було повідомлення в засобах масової інформації, що Венеціанська комісія в цілому схвалила ці зміни до Конституції України, визнала їх як такими, що вони відповідають міжнародним стандартам, і тому найближчим часом вони будуть подані до Верховної Ради України, а там, відповідно до розділу тринадцятого Конституції України, знову в Конституційний суд на відповідність Конституції України і знову до Верховної Ради. І третій напрямок – це права людини. Тут також є свої напрацювання, я думаю, що найближчим часом вони будуть винесені на засідання, пленарне засідання Конституційної комісії України.
Якісні знання, вміння визначати своє місце на ринку праці формують перші успіхи студента після закінчення вищого навчального закладу.